Доброго дня, шановні слухачі. Тема наукової роботи – оцінка відповідності природокористування прибережної захисної смуги річки Оріль з використанням геоінформаційних технологій. На цьому слайді ми можемо бачити актуальність роботи, мету наукової роботи, а саме використовуючи геоінформаційні технології, оцінити відповідність природокористування прибережної захисної смуги річки Оріль та завдання дослідження. На наступному слайді предмет дослідження, об'єкт дослідження та задачі дослідження, а саме навести характеристику середньої річки на прикладі річки Оріль, опрацювати технологію складання електронної карти русла річки Оріль та прибережної захисної смуги вздовж її річища з використанням програмного продукту ArcGIS 10.8.2 від компанії Esri, та дослідити відповідність природокористування та надати рекомендації щодо підвищення рівня екологічної безпеки в межах прибережної захисної смуги річки Оріль. Наступний слайд – наукова новизна та практична цінність. На цьому слайді ми можемо бачити роль малих та середніх річок у природокористуванні. Тож, малі та середні річки України містять значні запаси води, містять у собі основну масу запасів прісних вод України, мають величезний біофонд цінних тварин і рослин і є колекторами поверхневого стоку. У наступному слайді екологічні проблеми малих та середніх річок України. Серед них потрапляння небезпечних промислових і побутових відходів, забруднення води і донних відкладень річок господарськими побутовими стоками, порушення природного гідрохімічного та гідробіологічного режиму річок і інтенсивно забудовуються та розорюються береги водойм, що призводять до погіршення смакових якостей води, а також замулення. На цьому слайді джерела забруднення річкових вод – це стічні води, фермерські господарства, тверді відходи, теплове забруднення і атмосферне забруднення. На цьому слайді прибережні захисні смуги є природоохоронною територією з режимом обмеженої господарської діяльності і відповідно до статті Земельного кодексу та статті Водного кодексу в прибережних захисних смугах уздовж річок, навколо водойм та на островах забороняється розорювання земель, зберігання та застосування пестицидів і добрив, влаштування літніх таборів для худоби, будівництво будь-яких споруд. З метою охорони водності малих річок забороняється Тут ми можемо бачити, що забороняється. На цьому слайді характеристика об'єкту дослідження. Об'єктом дослідження є річка Оріль. Вона протікає на території трьох областей – це Харківська, Дніпропетровська та Полтавська області, і є однією з найбільших лівих приток Дніпра. Виток знаходиться біля села Єфремівка, Харківська область, гирло розташоване біля села Обухівка, передмісті міста Дніпра. Довжина ріки з урахуванням всіх останніх змін її русла дорівнює 392 кілометри, а площа басейну 10 820 квадратних кілометрів. На цьому слайді ми можемо бачити опрацювання технології складання електронної карти русла та прибережної захисної смуги вздовж її річища. Для складання електронної карти русла річки Оріль застосовувався програмний продукт ArcMap 10.8.2 від компанії Esri. Спочатку, після встановлення та першого запуску програми, додано базову карту. Для роботи обрано карти Google Satellite Hybrid, це супутниковий знімок, та OpenStreetMap – векторна карта для допомоги в побудові складних та спірних ділянок річки. Потім, після підготовчого етапу, створено векторний лінійний шар річка Оріль для оцифрування русла річки. За допомогою інструментів оцифрування нанесено вісь річки, що ми можемо бачити на цьому зображенні. Ми можемо бачити вісь річки, яку було оцифровано. І потім на основі розробленого лінійного об'єкту за допомогою відповідного інструменту з додатка ArcToolbox побудовано буфер цього об'єкту, що являє собою водну поверхню річки. Це ми можемо бачити на цьому зображенні. Окрім цього, річка Оріль має неоднакову ширину по всій своїй довжині, тому було виміряно ширину в декількох точках і визначено середню ширину річки 30 метрів. Наступний слайд – фрагмент оцифрованої водної поверхні річки Оріль, як ми можемо бачити. Потім фрагмент оцифрованої водної поверхні та прибережної захисної смуги річки Оріль. Ось наша річка і захисна смуга. І процес оцифровки водоохоронної смуги – це в нас всі ці зображення. І на цьому зображенні повне охоплення території.
На цьому слайді приклади порушення водоохоронної зони. Зображення перше – це приватне домогосподарство, як ми можемо бачити. Воно знаходиться на відстані 20 метрів від узрізу води, тобто ось йде наша захисна зона. І ось це домогосподарство втручається на цю територію. На другому зображенні це розорене поле, яке знаходиться в декількох метрів від узрізу води. Ось цей шматочок, який безпосередньо потрапляє у захисну смугу. Третє зображення – підприємство, що знаходиться на самому березі річки Оріль. Ось таке синє. Теж воно потрапляє. І четверте зображення – об'єкт, що порушує водоохоронну зону біля річки Оріль. Далі. Всього було виявлено 86 випадків порушення режиму водокористування прибережної захисної смуги річки Оріль, серед яких 30 об'єктів – це приватні домоволодіння, площа 37 гектарів, сільськогосподарські угіддя 50 об'єктів, площа 26,3 гектари, підприємства 2, площа 1,8 гектарів і 4 інших об'єкта площею 1,9 гектарів. На цьому слайді можна бачити рекомендації щодо підвищення рівня екологічної безпеки прибережної захисної смуги річки Оріль, а саме посилити контроль за розорюванням земель, а також садівництво та городництво, контролювати влаштування літніх таборів для худоби, не допускати будівництво баз відпочинку, дач, гаражів, стоянок автомобілів та інших споруд, посилити контроль відповідності встановленими режимами господарювання, що підлягають винесенню з прибережних захисних смуг, і залучати водокористувачів та землекористувачів землі, землі яких знаходяться в басейні річки, до здійснення комплексних заходів щодо збереження водності річки та охорони їх від забруднення і засмічення. Ну і висновки. І також виявлені ділянки були оцифровані на карті та визначена їх площа, яка дорівнює 67 гектарів, що складає 1% від загальної дослідної площі. Але хоча це лише 1%, все одно потрібно прийняти якісь міри щодо збереження водності річки. Дякую за увагу.